Вітаю на каналі Bodan Agro. Наступила осінь, збираємо врожай фундуку. І так, як це виглядає зсередини? Є в мене такий сад, йому 6 років вже. Це у нас сорт трапезунт, але в мене є там і каталонський, і барселонський, і гігант Гала, і Косфорд. Отакий сад, схема посадки 3 на 3, такі квадратики. Тобто відстань між деревами отут 3 метри, тут 3 метри, тут 3 метри, тобто квадрати по 3 метри. Скажу одразу, така схема посадки, ну це дуже загущена схема посадки. Отак це виглядає ззовні. Якщо ви будете використовувати техніку, то так саджати, звісно, не можна. Це я висаджував чисто для себе, щоб такий був сад. Тобто ходити тут не зовсім зручно, коли йдеш, то так у пику тобі усілякі гілляки лізуть. Тобто постійно, ну, незручно тут ходити. Отак це виглядає. І коли ти збираєш, то теж треба на четвереньках збирати. Оте все листя. Отак відгрібаєш його і шукаєш горіхи. Отак. Це все такий екшен відбувається. Але є і переваги у такій посадці. Тобто не треба полоти, бур'ян тут не росте, тут взагалі нічого не росте під фундуком. Це дуже так виглядає епічно улітку, коли листя розростається красиво. Що ще? Сусіди я не бачу. <laughs> Тобто за фундуком. Ну, такі плюси. Так що, якщо вас не лякає збирати врожай на четвереньках, то можете саджати і так. Це мінімальна схема посадки 3 на 3. А оце, до речі, бугри, ось бугор і ось бугор. Тут в мене полуниця росла. Перші 2 роки я тут отримав нормальний врожай. Третій рік таку, ну, дрібну полуницю вже отримав, бо затіняв фундук дуже все це. Ну, зараз тут вже нічого не росте, все залишилось як є, я не прибирав.
Що я хотів сказати по цьому року. Цей рік невдалий, була засуха. В цьому році у мене не було можливості фундук поливати, хоча у мене є система поливу на фундук, але не було можливості поливати. І в нас виникла ситуація, коли він просто висох. Отак це виглядає. Тобто ось оболонка, ось ядро. І він майже весь такий. Тобто, його можна куштувати, але він не має, не товарний вид має, це так, для себе чисто покуштувати. Він вже сухий. Ось так в цьому році вийшло з фундуком. Висновки, які я зробив з цієї ситуації: або робити полив, постійно поливати. І, до речі, фундук потрібно теж підживлювати постійно, і в краплю, і по листу. Ті, хто каже, що фундук це посадив і забув, це все маячня, неправда. В нього треба вкладати і нормальні гроші вкладати. Або ж висаджувати фундук на медвежому горісі. Тоді він, в принципі, буде більш посухостійкий, там коріння вже велике. Це кращий варіант. Тому такі висновки: або підщепа медвежий горіх, або полив і підживлення обов'язково. І другий висновок: схема посадки. Все ж таки, я думаю, що між рослинами треба, тут робити 3 метри, а тут взагалі-то метрів 5 мінімум треба робити. Тобто оце прибрати середній ряд, тут буде 6 метрів між рослинами. Тоді буде нормально. Якщо у вас великі площі, можна і на техніці проїхати, і щось там зробити, і прибрати можна, і більше сонця потрапляє. Але я для себе саджав, мене влаштовує так. Тут і декоративний варіант, як такі зарослі, мені подобається, воно прикольно. І можна якісь горіхи зібрати. Добре, буду швидко збирати, поки що не потемніло, бо тут дикі білки збираються, можуть і покусати. Треба бути дуже обережним у цих хащах.